Друзі, перші про головне. Поїхали. В 8 ранку дуже спекотно в Москві. Пишуть, що вагнерівці відкрили вогонь по російських блокпостах в Москві. Десятки загиблих, поранених росгвардійців. І це в дні, коли Росію повністю топить. Станом на 6 лютого окупанти не переливки. Війна тільки починається. Росію рве на шматки. Горить Москва, лунають вибухи в різних районах. Прямо зараз, 6 лютого, 8 ранку, на Червоній площі пролунало 25 вибухів. Росія горіла цілу ніч, працюють невідомі диверсійні групи. Взвод Росгвардії розстріляла біля Держдуми. Інформацію приховують, тіла вивезли, танки оточили всі важливі адмінбудівлі, в тому числі мавзолей Кремль. З фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки в Москві. Наказ Путіна. В той же час українські офіційні особи побоюються, що зближення між Вашингтоном і Москвою може позбавити їх участі в дискусії про майбутнє своєї країни. Москва приєдналась до Вашингтона в заклику до проведення виборів в Україні, що викликало занепокоєння у Києві. Дивовижний збіг позицій викликав в Україні побоювання, що російський диктатор Путін має намір зіштовхнути Київ Вашингтону один з одним в питанні припинення війни. На вихідних спеціальний представник президента США Трампа з України Кіт Келлог заявив, в більшості демократій вибори проводять навіть під час війни. Вважаю, що це важливо, це корисно для демократії. Сила сталої демократії полягає в наявності більш ніж одного кандидата. Москва, де Путін часто заявляв, що не визнає президента України Зеленського легітимним лідером, підтримала Келлога. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив журналістам в Москві, що термін повноважень президента Зеленського закінчився. Київ, в свою чергу, побоїться, що проведення виборів на цьому етапі підірве згуртованість України і відкриє країну для дестабілізуючих кампаній російського впливу. Висловлювання Келлога та швидка реакція Кремля на них викликали тривогу. Колишній український міністр, який погодився поговорити з Політіко на умовах анонімності, заявив, зближення позиції Вашингтона і Москви щодо виборів викликає стурбованість, а розглядає це як першу ознаку того, що Трамп і Путін згодні в одному: вони хочуть прибрати Зеленського. Кремль не уточнив, чи мирні переговори є умовою проведення виборів в Україні і яку послідовність дій Росія має на увазі. Проте Москва заявила, що до встановлення так званої політичної легітимності ні про яку остаточну угоду не може бути мова. Келлог також не уточнив послідовність проведення виборів і припинення воєнних дій. За даними Reuters, Келлог і інші представники Білого дому розглядають можливість підштовхнути Україну до згоди на вибори як частину первісного перемир'я з Росією. В Політіко вважають, що Келлог виступає за укладання справедливої мирної угоди для України, використовуючи вплив США на Москву. Він також наполягає на тому, що США мають продовжувати надавати військову допомогу Україні та надавати Києву гарантії безпеки, щоб запобігти подальшій агресії з боку Росії. Але в даний час Україна не може провести вибори за законних підставах. Згідно з Конституцією, вибори не можуть бути призначені в воєнний час, доки Україна перебуває в військовому стані. Експерти ставлять під сумнів практичність, доцільність проведення виборів в умовах, коли країна бореться за виживання під постійними бомбардуваннями. Україна має провести свої наступні вибори в той час, коли може гарантувати безпеку і демократичні стандарти цих виборів. А це неможливо гарантувати під час нинішньої тотальної війни, вважають експерти з виборів Пітер Ербен та Гіо Кохабідзе із Міжнародного фонду виборчих систем.
некомерційної організації штаб-квартирою США. Не зважаючи на це, Келлог заявив, що вибори в Україні необхідні. Він зазначив, що вибори можуть відбутись до кінця року, особливо якщо це буде досягнуто перемир'я з Росією. Зеленський раніше заявляв, що Україна може провести вибори цього року, якщо припиняться бойові дії, узгодять гарантії безпеки, щоб утримати Росію від нападу. Також президент України застеріг від того, щоб США і Росія усунули Київ від переговорів про припинення війни. У них можуть бути свої відносини, але говорити про Україну без нас – це небезпечно для всіх, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.